Що ж, ми продовжуємо. І у нас в студії вже, бачите, такі патріотичні кольори, одразу настрій відповідний, такі жовто-блакитні рушнички з мікрофібри, дуже приємні на дотик, відповідно, не тільки такі яскраві барвисті кольори, так, колір сонця і неба, і взагалі я обожнюю цю колаборацію, так, жовто-блакитні відтінки, дуже красиві. Ще в нас тут така декорована, як малинка, чи що це в нас тут іде, ще на рушничках, дуже так мило поєднали, так, і рушнички, і таку ягідку, малиночку. Вони у нас будуть в двох кольорах і, відповідно, в двох розмірах. В комплекті буде йти рушничок більший і менший. Бачите, тут є більші, менші. Зараз будемо, до речі, зараз я вам зразу скажу, який у нас тут іде розмір рушничка, щоб точно ви вже орієнтувалися. Отже, буде йти розмір 70 на 130 і 90 на 50. Так, зараз будемо розглядати ближче. Ой, так тут ще й петелечка є. Це, я дуже люблю, це дуже практично, коли є ось така петелечка, тобто ви можете потім їх повісити там в ванній кімнаті, так, наприклад, якщо ви є гачечки, так, і тоді на гачечок можна за петелечку повісити, це дуже зручно, надзвичайно. Насправді, ой, які вони приємні на дотик, слухайте, взагалі неймовірно, просто неймовірно. І тут надзвичайно іде така декорована цікавинка, так, от в формі ягідки, малинки. До речі, теж коли торкаєшся, вона така приємна на дотик, але бачите, в такому теж форматі, тут як аплікація така, так, зроблена такою як а-ля аплікацією, дуже, дуже оригінально. Ну і, звісно, надзвичайно м'якесенький і приємний на дотик рушничок і один, і інший. Просто неймовірна м'якість, два в одному. До речі, розмір у нас, це ми маленький подивилися, а тепер подивимося ще великий. Бачите, в нього можна ось так іще закутатися взагалі. І, звісно, як банний рушничок, так, можна собі ще ось так загорнутися. Подивіться, просто вау! І, які вони м'ягусінькі. У мене, до речі, є рушнички з мікрофібри, я їх обожнюю, тому що коли навіть прохолодно, так, ти виходиш з ванної, ти закутуєшся в цю мікрофіброчку, і це просто неймовірні відчуття м'якості та комфорту. Так, пане режисер, що у нас, який код товару? Нагадайте мені, будь ласка. Бо я зараз подивлюсь, у мене десь тут був код.
Так, ДТ1198. Хто зараз телефонує? ДТ1198, код товару. І я нагадую, що за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, 0800 21 44 88, ви телефонуєте і замовляєте набір рушничків. В комплекті йде один рушничок для обличчя, так, меншого розміру, і один рушничок банний, він більшого розміру, відповідно. Тому ви вже маєте собі такий, знаєте, повноцінний комплект. І, відповідно, на подарунки дуже зручно брати. А якщо ви ще будете брати два комплекти, буде додаткова знижка в 100 гривень. Ось так, мої любі. Як? Тобто у нас за два комплекти? Серйозно? Я не можу в це повірити зараз, дівчата. Тобто за два комплекти ви сплачуєте цю вартість, яку ми думали, що це за один комплект, тобто до вас буде їхати два комплекти. Тобто ви отримуєте два маленьких рушничка і два великих. Колір ви не обираєте, але я думаю, будуть максимально намагатися вам, щоб блакитний і жовтий їхав, тому що і блакитний, і жовтий підходить абсолютно всім. І дітям, і дорослим, так, абсолютно ось на подарунки. Якщо ви йдете, якась сімейна пара, так, взяти ось один блакитний, один жовтий, так символічно, патріотично, дуже, дуже красиво. У нас перше падіння вартості, тобто за 1000 гривень ви отримуєте собі два маленьких рушничка і два великих. Це дуже класна пропозиція, враховуючи, що це у нас ідуть рушнички з мікрофібри. Ви всі знаєте властивості, так, мікрофібри, вона дуже класно вбирає вологу, дуже класно віддає вологу, і навіть після багаторазового циклу прання, так, не буде втрачати ні форму, ні колір. Колір буде теж залишатися таким попередньо яскравим. І нагадую, що тут і на великому, і на маленькому рушничку є ось такі гачечки, тому дуже зручно. Ну і, звісно, красива декорована ягідка-малинка теж розбавила цю компанію. Красиво, красиво, взагалі так ненав'язливо, такий шматочок декору, так би мовити, так, на наших рушничках. А які вони м'ягесенькі. А до них торкатися, уявляєте, от ви вмиваєтеся, потім протираєте своє обличчя. І це не якась там, знаєте, як наждачна ота бумага є. А тут воно таке м'якесеньке, тут прямо хочеться до нього торкатися. І у кого вже є ці рушнички, ви точно знаєте, яка це насолода саме загортатися, закутуватися. Вони такі м'ягесенькі, як хмариночка взагалі, наші рушнички. Ну і звісно, якщо ви сьогодні будете брати два комплекти, то ви ще отримуєте додаткову знижку. У нас і так супер-мега пропозиція, ексклюзивний набір рушничків. Ви отримуєте сьогодні в комплекті навіть два маленьких і два великих рушнички. Хоча я одразу думала, що це буде один рушничок і ти великий, один маленький комплектом. До речі, у нас ось такі У нас знову падіння вартості? Дівчата, ну це взагалі просто гріх не скористатися нагодою. 799 гривень ви віддаєте за комплект з рушничків, тобто два маленьких і два великих. Комплект буде до вас приходити ось в такому пакуванні, такий зіп-пакетик іде. Бачите, тут маленький і великий рушничок, ну і відповідно, не знаю, як там буде вам приходити, колір ви не обираєте, буде приходити рандомно, але для тих, хто спритніший, хто перший зателефонує, я думаю, ви можете хоча б залишити свої побажання, ну раптом всі зірки складуться і до вас поїдуть саме ваші кольори, які ви дуже забажаєте. І жовтий красивий, насичений, соковитий, і блакитний. Я навіть не знаю, який би я хотіла собі, дівчата, більше обрати, тому що вони рівноцінні, так? Вони один іншому не поступаються. Тому в такому пакуванні будуть приходити рушнички, їх можна, і ці рушнички буде і на подаруночок, так і для себе, звісно, придбати, оновити рушнички в своїй ванній кімнаті. Заходите, а там таке ясне сонечко, ось такі рушнички, жовтесенькі, як ясне сонечко. Так, що у нас тут? 70 на 140 розмір, так, і 50 на 100. Боже, які м'якуські. А давайте ще покажемо, що вони у нас тут, я не знаю, чи буде видно, може на синьому краще, чи на жовтому. Тут все так прошито, прострочено, ось тут. Повністю все закрито, так, вони не будуть торочитися, що теж дуже важливо, тому що тут все прошито, все прострочено і, відповідно, навіть коли вони будуть в машинці, так, після багаторазового циклу прання, вони все рівно будуть тримати свою форму. Це у нас мікрофіброчка, нагадую, рушнички саме з мікрофіброчки, яка дуже класно вбирає вологу, віддає вологу, і вони дуже швидко просихають, відповідно, так само. Ну і малинка, яка мене не залишає байдужою абсолютно, а дійсно освіжає рушничок. Я спочатку подумала, що вони такі однотонні, але ні, бачите, тут іще така маленька родзинка для настрою. Ну що ж, класна пропозиція, не упустіть таку нагоду, а ми рухаємося далі.